Із Маріуполя до Донецька та у зворотньому напрямку офіційно дозволеним для проїзду залишився єдиний шлях. Або правильніше буде казати, це єдина більш-менш безпечна дорога. Мовиться про ділянку головної магістралі М-20. Рух путівцями військові вирішили обмежити. Тепер, кажуть, там їздять лише місцеві та сепаратисти ДНР. Непричетним до воєнних дій людям радять користуватися дорогою через Волноваху, але це вже призводить до чималих заторів. Активність руху на шляху військові пов'язують із бажанням жителів Донеччини отримати готівку в неокупованих терористами українських містах.
Нагрузка на блокпост, конечно, увеличилась, но, с другой стороны, нам намного проще теперь контролировать этот процесс, если раньше нам приходилось и окрестные дороги перекрывать в большей степени. Сейчас еще нужно принять решение по местной электричке, потому что электричка, которая ходит с Еленовки, которая полностью контролируется боевиками ДНР, и идет через Волноваху на Мариуполь, то есть в эту электричку можно посадить, образно говоря, определенное количество людей.